Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях цікавий гість від американської компанії Black Diamond. Це налобний ліхтар Black Diamond Storm 450. Ліхтар надан на огляд моїм підписником і другом Олександром із ніком EDC Device. І також я придбав такий самий ліхтар сам. Тому сьогодні у огляді будуть брати участь два ліхтарі в одному моменті. Я вам покажу його пізніше. Тому що цей ліхтар я дещо модернізував. І в тому числі в сьогоднішньому огляді я покажу, як саме я його модернізував. Black Diamond – це американський бренд, ліхтарі якого виготовляються в Китаї. Чесно кажучи, друзі, я дуже скептично раніше відносився до компанії Black Diamond і не розглядав їхні ліхтарі у якості ліхтаря для свого користування. Але придивившись саме до цієї моделі, я зрозумів, що все-таки потрібно звернути увагу на цей цікавий бренд. Надходить ліхтар у ось такій коробці. Як бачите, тут вказано, що подвійне живлення від трьох батарейок формату 3А і від акумулятора, спеціального акумулятора від Black Diamond. Ступінь водопилонепроникності IP67, що означає, що ліхтар можна занурювати у воду. 450 люмен максимум. І з цієї сторони, як бачите, вказані рантайми на батареї і на спеціальному акумуляторі 1500 мАч ємністю. Кому потрібно, можете зупинити і подивитися. Так як керування яскравістю відбувається плавно, тут ви бачите наступні позначки, тобто 6 люмен це мінімум, 450 максимум і взято середнє значення 225 люмен. Також з ліхтарем надходить ось така велика інструкція. Таке добре простирадло. Тут є різні схеми, схеми керування і так далі. Графіків, на жаль, немає. Є тільки російська мова. Ну, в принципі, там просто загальна інформація. Більшість інформації вказана саме на цих малюнках. Тож, друзі, що стверджує нам виробник? Black Diamond Storm 450 створений для тих, хто шукає багатофункціональний налобний ліхтар, який не підведе в походах чи інших туристичних активностях. Це нова модель, яка має менші габарити та масу. Світловий потік у 450 люмен забезпечує чудову видимість, а різні режими дозволяють вам пристосуватись до будь-яких обставин. Технологія Power Trap дозволяє швидко змінювати яскравість, а завдяки функції пам'яті запам'ятовується останній встановлений режим. Є вбудований індикатор рівня заряду батареї, дальність світіння 12 метрів на мінімальній яскравості, 120 на максимальній і 60 на середній яскравості. Максимальний час роботи від акумулятора максимум 3 години, на середній потужності 6 годин, на мінімумі 165 годин. Щодо акумулятора, друзі, виглядає він ось так. Як бачите, він йде із зарядним пристроєм, є без зарядного пристрою продається. Є на 1800 мАч, є на 1500. Чесно кажучи, вказано на цьому ліхтарі, що 1500. Чи підходить на 1800, я точно не скажу, не знаю. В чому незручність такого акумулятора? Як бачите, на ньому немає порта зарядки. І також немає порта зарядки на самому ліхтарі. Тобто в корпусі його теж зарядити не можна. Його можна зарядити тільки окремо в спеціальному зарядному пристрої. Що говорить нам про те, що якщо ми йдемо в похід, то нам потрібно буде носити з собою цей пристрій, що дуже незручно. Тому я провів деяку модернізацію цього ліхтаря, про яку розкажу дещо пізніше. Тож, друзі, давайте подивимось на цей ліхтар зблизька. Як бачите, отакий доволі цікавий ремінець. Він, ви знаєте, не дивлячись на те, що я його бачив на картинці, ну, думаю, це якийсь такий він непотужний ремінець, але він доволі потужний, не дивлячись на те, що він такий тонкий. Як бачите, він тут дещо нерівномірний, тобто тут він товщий, а тут тонший. І він зручний, друзі. Як бачите, тут ось така м'яка тканина, яка дуже добре контактує із вашою шкірою. І, до речі, у ремінця є така знімна частина, тобто розріз, тому що тут, як бачите, розрізу немає. І в нижній частині розташовані гвинти, які тримають шарнір. Шарнір тут доволі цікавий, він без тих зубчиків, що ми звикли. Тобто тут ось подивіться, я думаю, що тут всередині стоїть потужна пружина, яка саме і тримає ліхтар у різних положеннях. Причому, як бачите, ніяких зубчиків тут нема. І він добре тримається. Я пробував його, ну, його трясти можна скільки завгодно. Він не складеться, не розкладеться, тобто він буде триматись саме в тому положенні, в якому ви залишили. І нахил ліхтаря приблизно, я думаю, тут градусів 60. Я думав, цього буде недостатньо, але коли надів і потримав щось у руках, то, в принципі, цього нахилу достатньо. Ще те, що мене підкупило в цьому ліхтарі, це ось така система закривання кришки ліхтаря, кришки батарейного відсіку. Ця система дещо нагадує мені інструментальні ящики, які закриваються таким же чином, або якісь валізи. Це доволі потужна система, яка стягує, добре підтягує кришку ліхтаря, за рахунок чого і досягається така водонепроникність ліхтаря, тобто його можна занурювати у воду, як ви зрозуміли. В передній частині ми бачимо оптичну систему, оце тіроптика на розсіяне світло. Сама більша тіроптика – це на далекобійне світло. І внизу розташований кольоровий діод.
тобто червоного, синього і зеленого світла. В нижній частині ліхтаря розташований індикатор. Як бачите, зараз батарея заряджена на третину. Він трьохступеневий, і зараз батарея заряджена на третину. Зверху розташована система керування ліхтарем. Це дві кнопки. Як ви зрозуміли по цьому значку, де зображений замок, при натисканні двох кнопок відбувається блокування ліхтаря. Щодо тактильності кнопок, відчуваються вони доволі непогано. І права кнопка знаходиться інтуїтивно. А от ліва кнопка, якщо в рукавичках, то, скоріше за все, в рукавичках її буде знайти все-таки важко. Але це все-таки допоміжна кнопка. Основні функції на оцій кнопці, на основній. А ось тепер, друзі, саме поглянемо, що я модернізував і що знаходиться всередині батарейного відсіку. Всередині батарейного відсіку знаходиться ніша для батарейок. Ніша для батарейок і також для спеціального акумулятора від Diamond. Як вона виглядає? Тобто ми витягуємо зараз батарейки. І тут, як бачите, розташовується такий акумулятор. Написано, що тут подвійне живлення. І, як бачите, отакі напливи. Оці напливи зроблені для того, щоб можна було поставити тільки рідний акумулятор. Тобто в ньому є, відповідно, такі виямки. Акумулятори від інших виробників сюди поставити нема можливості. Це, як ви зрозуміли, ліхтар мого друга, в якому я не проводив модернізацію. Тож ставимо батарейки. Вони вставляються ось так. Тут все зрозуміло. І закриваємо. Закривається батарейний відсік ось так. Тобто, дивіться, яка система. По-моєму, це сама надійна система закривання, яку я бачив, батарейного відсіку. А тепер давайте поглянемо на мій модернізований ліхтар. Тобто відкриваємо батарейний відсік. І що ми тут бачимо, друзі? Ми бачимо акумулятор від ліхтаря Petzl. Стандартний пецельський акумулятор. Diamond зробив дуже хитру систему, тобто він просто розвернув плюс ось сюди, контактну систему. Тому ж довелося вставляти цей акумулятор, як ви зрозуміли, на виворіт. Тобто портом не зверху, а вниз портом. І дивіться, що я зробив. Я просто сточив оці напливи. Бачите, тут і тут. Дещо їх зашліфував, але сильно, чесно кажучи, не дошліфовувався, тому що все це знаходиться під акумулятором, його не видно і все таке. Як ви знаєте, пецельські акумулятори вставляються ось так. Тобто контактний плюс знаходиться ось тут. У Diamond зробили навпаки, тобто плюс знаходиться ось тут, і акумулятор потрібно вставляти саме ось так. Тому що якщо його вставити так, як вставляється він у ліхтарі Petzl, він просто не буде контачити. І все. І ліхтар працює. От така модернізація цього ліхтаря. Тобто, подивіться, він працює прекрасно.
Хочу попередити, друзі, що така модернізація позбавить вас гарантії на цей ліхтар. Тому якщо ви до цього готові, то можете її проводити. Якщо ні, то нічого не робіть. Краще тоді придбайте рідний акумулятор і рідний зарядний пристрій. Звичайно, це буде дещо незручно, але що є, то є. Щодо керування ліхтарем. Керується ліхтар в основному з допомогою основної кнопки. Тобто ви коротким натисканням вмикаєте ліхтар на яскравості, яка була перед цим. Тобто є пам'ять режимів. В даному разі, так як я вже витягував акумулятора, то вмикається він на максимальній потужності відразу. Щоб відрегулювати яскравість, потрібно натиснути на кнопку і тримати її до потрібного вам режиму. І потім при наступному ввімкненні вмикається саме ця яскравість, як бачите. Вмикається, вимикається ліхтар, як ви вже зрозуміли, коротким натисканням. Тобто ви можете вибрати потрібний вам режим, зафіксувати його, і він буде зберігатися скільки, поки ви не виймете батарею. Саме ця яскравість буде в пам'яті ліхтаря. Щоб поміняти джерело світла, нам потрібно натиснути ліву кнопку. Тобто ми натискаємо ліву кнопку і ми зараз перейшли на розсіяне світло. Розсіяне світло – це просто розсіяне світло. Як бачите, у нього є тільки ось така корона. Ви знаєте, і ця корона трішечки все-таки дратує. Вона іншого кольору і вона трошки яскравіша, ніж центр. Взагалі я не люблю розсіяного світла, але в принципі з таким світлом можна ходити. Його також можна відрегулювати правою кнопкою, тобто ви можете ось так виставити. І при наступному вмиканні ввімкнеться саме те джерело світла, яке було виставлене перед вимиканням ліхтаря. Наступне натискання на ліву кнопку змінює джерело на кольорові діоди. В даному разі це червоне світло, ми можемо його також відрегулювати правою кнопкою. Як бачите, потужність також регулюється. І при подальшому натисканні і утримуванні лівої кнопки ми можемо міняти джерело світла на різні кольори. Тобто, ось дивіться, зелене світло, яке також можна регулювати. Синє світло, його також, як бачите, можна регулювати. І те, що ви зафіксуєте, після вимкнення і ввімкнення ліхтаря, ви знову отримаєте той же колір. Є ще деякі функції. Тобто при подвійному натисканні ми отримуємо маяк. Маяк на всіх, буквально всіх режимах. Ось дивіться, на синьому. Подвійне натискання — синій маяк. Тоді, якщо ми ввімкнемо червоне світло, подвійне натискання — червоний маяк. Тоді, дивіться, вмикаємо зелене світло.
Маємо зелений маяк. До речі, зверніть увагу, що яскравість кольорового світла зберігається саме на тому режимі, на якому воно було. Тобто, якщо ви переходите на інше світло, його потрібно відрегулювати знову. Пам'ять діє тільки на всю групу. Те ж саме, друзі, на білому світлі. Тобто зараз ми перемкнемось на біле світло коротким натисканням, тому що якщо ви будете утримувати, то ви будете ходити між кольорами. На білому світлі так само, подивіться, подвійне натискання. І ми маємо маяк. І такий же маяк, звичайно, і на розсіяному світлі. Тобто на всіх джерелах світла подвійним натисканням вмикається маяк, що дуже-дуже зручно. Це дуже великий плюс цього ліхтаря. І також, друзі, не забуваємо про ось цю функцію, яка позначена ось таким значком, а саме вмикання і вимикання турборежиму. Тобто ми вмикаємо ліхтар на режим, який був вімкнутий зарані. В даному разі, як ви бачите, це розсіяне світло. І тоді ми сенсором вмикаємо турбо, як бачимо, ввімкнулися обидва діоди. І зараз ми бачимо і бокове світло повністю ввімкнуте на повну, і також далекобійний діод. Тобто обидва діоди працюють на повну потужність. І також натисканням на даний сенсор ми вимикаємо турбо. Тобто ось так. Вімкнули, вимкнули. Це дуже зручно, друзі. Тобто ви йдете, наприклад, ось ви дивитесь на розсіяному світлі, ну або, скажімо, на такому, на далекобійному світлі ви йдете, але потужність не повна. І вам треба зазирнути десь далі. Ви ввімкнули турбо, подивились, що там далі, вимкнули його і йдете далі. Щодо тактильного знаходження сенсору, тут треба дещо звикати. Так як якщо у вас цього ліхтаря не було раніше, то вам потрібно звикнути саме де притулити на лобі, ви ж не будете бачити цього значка. Але тактильно, якщо ви звикнете, він знаходиться дуже швидко. Тобто, якщо на лобі, то ви взяли ліхтар ось так і просто ось так можете активувати. І це буде зручно. Це саме зручніше, чим просто шукати його ось так, мацати. Тобто ви ось так раз, вімкнули і вимкнули. Так саме краще. Тож, друзі, які плюси будови світла цього ліхтаря? Я ще покажу вам це в аутдорі, звичайно. Але вже зараз можу сказати висновок, що далекобійне світло, воно достатньо потужне, достатньо далекобійне, достатньо зручна будова світла для використання його як EDC налобного ліхтаря. Є дещо в мінусі те, що недостатня бокова засвітка. Тому я вважаю, що все-таки треба було б об'єднати ці два діоди при вімкненні світла, тобто зробити комбінований режим, тому що це просто заливне світло, а це далекобійне, і у нього недостатня трішки периферія. Вона не сліпа зона, але все ж вона трішечки недостатня. Зазвичай більшості ви будете користуватись саме цим далекобійним світлом, Тому що світлом розсіяним можна користуватись тільки буквально в упор, зблизька. Порадували також і кольорові діоди, те, що їх можна використовувати і як постійне світло, і як маяк, і також те, що регулюється яскравість кольорових діодів. Щодо керування, тут ніяких проблем і ніяких нарікань немає, воно дуже зручне. Це однозначно. Я вважаю, що ліву кнопку, правда, треба було зробити трішки більш випуклою, для того, щоб її легше було знайти, наприклад, у рукавичці. Але загалом це, я вважаю, дрібні придирки вже. А тепер, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, відстань до стіни 2 метри, це широке світло даного ліхтаря. Як бачимо, це просто світло без хотспота. І ось така по краях є у нього радужка. Вона трішки теплішого кольору. Червоне світло у ліхтаря повністю розсіяне. Немає ніякого хотспота. Плавні краї. Далекобійне світло даного ліхтаря. Як бачите, в нього доволі широкий хотспот. Також є корона, що дуже добре для EDC використання. Є доволі широка засвітка, але вона недостатньо широка. Правда, є додаткове освітлення, ось таке, подивіться. Тобто є додаткова периферія, так що сліпої зони немає. Та сама 90-метрова територія, на якій я знімаю тести відео. Як бачите, доволі широкий хотспот у ліхтаря. Зараз ввімкнутий комбінований режим. Він працює тільки в режимі турбо, на жаль. Як бачите, засвітка практично 180 градусів зараз. Тобто це максимальне комфортне світло. Якщо вимкнути режим турбо, у нас залишається лише далекобійний режим. При цьому, як бачите, засвітка не така широка вже стала. Хоча середина доволі комфортна. І отаке є додаткове світло, тобто є додаткова периферія, тобто сліпої зони немає, навіть при далекобійному світлі. Широке світло даного ліхтаря. Таке світло дуже широке і воно практично тільки для дуже близької відстані. Як ви знаєте, світло цього ліхтаря регулюється від нуля і до максимуму. Регулюється плавно. Тож давайте я вам покажу, як це робиться. Як ви знаєте, світло даного ліхтаря регулюється плавно. Тож я вам покажу, як це робиться. Далекобійне світло. Ось так. І ось так до максимуму. І це ввімкнулося під кінець турбо. І знову він пішов на зменшення яскравості. Як регулюється широке світло, я буду показувати на стіні, тому що воно недалекобійне. Ну, тобто ось так, дивіться.
Це просто широке світло без якогось хотспота. І отут є така тепла радужка. Червоним світлом можна посвітити приблизно метрів на 5. А ось так перемикаються кольорові режими. Тобто червоне, зелене світло і синє. Ну, саме яскраве зелене, зрозуміло. І всі ці режими — це дуже широке світло.
Тож, який висновок, друзі, по даному ліхтарю? Як ви зрозуміли, ліхтар мені дуже сподобався. Особливо зараз у такому модернізованому стані, коли на ньому можна ставити акумулятор з портом. Чому саме пецлівські краще, ви зрозуміли, тому що не потрібно тягати з собою додатковий зарядний пристрій. Щодо самого ліхтаря, ви зрозуміли, що мені сподобалося, що ні. Мені сподобалося світло цього ліхтаря, мені сподобалось керування цим ліхтарем. Із незначних мінусів це те, що дещо трішки менша периферія у далекобійного світла. І краще, якби їх скомбінували. Як ви зрозуміли, комбіноване світло вмикається тільки на турбо. А мабуть, треба було, щоб воно вмикалося на всіх режимах. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!
Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео.
А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.